Вітаю всіх! Кухня як релакс має для вас цікаву ідею, чим здивувати рідних на масницю. І мушу зізнатися щиро, коли готувала, то не очікувала, що буде настільки смачний результат. Все-таки від звичайних млинців аж чогось такого особливого не сподівалася. Бажання було поділитись з вами, друзі, чудовою ідеєю десерту на тиждень масниці або ж колодія чи сиропусту, де забираємо м'ясо та готуватимемо молочні страви – вареники, сирники, млинці, щедро приправляючи маслом. Звідси й масниця масне, тобто жирне. І вже через тиждень розпочнемо Великодній піст. В деяких регіонах ці дні ще називають колодієм, тобто колодкою, з якою були пов'язані свої звичаї та обряди. Сьогодні ми вже так час не проводимо, проте пам'ять про такі традиції живе і донині. Звідси і різноманітні назви страв та рецептів. Тож показую вам сьогодні дуже і дуже смачнющу млинцеву колодку. Це, як ми бачили на початку відео, рулет зі смачним вершковим кремом, який не поступиться своїм смаком навіть популярному тортові «СПАРТАК». Детальне приготування млинців для цього рецепту ви бачите на екрані. Ну і ще й рецепт дам в описі до відео. Консистенція тіста має бути не надто рідкою. Як завжди, показую на екрані. Тож смажимо млинці. Тепер приготуємо крем. Сьогодні в мене свіжа сметана, яку ми купуємо в наших фермерів. Вона густа та жирна. Якщо такої немає, додаємо вершки жирністю 30-36%. Всипаємо пудру та поступово починаємо збивати крем міксером. 150 грамів вершкового сира. Його також можна замінити на домашній перетертий через сито сир.
Тепер ароматизуємо крем, додавши ваніль та цедру лимона. І вносимо кислинку, вичавивши 1 столову ложку соку лимона. Цей крок є важливим для довершеного смаку десерту, тож не пропустіть його. Обережно, але ретельно змішуємо все в повітряний ніжний вершковий крем. А далі справа техніки. З кондитерського мішка крем рівномірно наносимо на млинці. Розподіляємо гарненько та загортаємо всередину краї кожного млинчика. Тісно згортаємо все в рулет. Верхній млинець обов'язково додатково змащуємо з середини кремом і щільно обгортаємо харчовою плівкою на ніч на холод. Ледве дочекалася ранку і починаю формувати млинцеві колодки. Для цього розтоплюю на водяній бані чорний шоколад. Для створення візерунку і зручності нанесення додаю масло та молоко у вказаних пропорціях та пензлем починаю формувати кору дерева. Зверху прикрашаю смаженим подрібненим арахісом. І знову на холод, доки не застигне шоколад. Вийшло дуже схоже на стовбури дерев. Мені було цікаво, який же результат всередині, адже я в одну колодку дала менше млинців, а більше крему, а з другою зробила навпаки. І ось результат. Я навіть розрізала їх обережно, не натискаючи, проте все чудово просочилося та застигло. Ось цей рулет ну зовсім як Спартак, і за смаком, і на вигляд.
Розріз в другому претендує на торт у формі рулета. Пропорції крему та тонкого шоколадного тіста просто ідеальні. Тож, друзі, обирайте свій варіант або готуйте обидва так, як я, та не забувайте залишити коментар чи вподобайку. А якщо ви ще поділитесь з подругою чи сусідкою, я буду вдячна ще більше за таку чудову підтримку мого каналу. Тож, смачної масниці з українським YouTube-каналом «Кухня як Релакс».